Слава Ісусу Христу, шановні золочани, маємо добру нагоду подякувати доброчинцям, які з Франції передали гуманітарну допомогу. Хотів би зазначити, що це є асоціація Amitié Franco-Ukrainian Bolwerk Костопіль, які з нами співпрацюють і через сприяння фонду «Милосердний самарянин» та Золочівський Карітас ми знову знаходимося в Золочівській лікарні, маємо можливість надати допомогу, так звані трансформери, ліжка для потреб хворих людей. Адже ми не чуємося сьогодні багатими людьми, що можемо собі дозволити купити такі дорогостоячі ліжка. Думаю, що скористають всі золочів'яни, в особливий спосіб реанімаційне відділення, де для важкохворих зробилося якнайкращі умови для збереження людського життя. Порешті. Хочемо також, напевне, бачили якраз скільки цих всіх ліжок є. Ці люди, які з цього фонду французького, хотів би подякувати Якубовському Етьєн, він є Степан, сам походить також з Золочівщини. Думаю, що багато інших добродіїв, Жак, інші, які там були, пані Люба, звичайно, дружина пана Степана, яка дуже багато допомогла, щоб це все організувати. І навіть коли ми розгружали, ми зрозуміли, як важко було там, вони мусили самі це все загружати. І в сьогоднішній час є різні ці крісла, ліжка, інвалідські речі, костелі, які прийшли. Все це є потребою для людей хворих, для людей з обмеженою рухливістю, і ми постаралися прислужитися. Думаю, що Золочівщина отримала добрий дарунок, а французькі організації, всім добродіям, французам і українцям, які там опікуються, велике спасибі від нас, від Золочівського Карітасу, від фонду «Милосердний самарянин». Звичайно, дякуємо Міністерству соцполітики за надання можливості, щоб привезти ці всі ліжка. Ну і всім добродіям, бо все ж таки первинно звернувся до мене пан Петро Серкіс з пропозицією, щоб допомогти це все тут зреалізувати. І ми розмитнили і скористали тим, щоб надати можливості тим людям спеціалізовано. Додому вона таке ліжко не потрібно, але тут лікарні люди скористають. Ну, бо у нас так якась є можливість така і вже добра традиція. Через Карітас чеський ми десь коло 200 тисяч гривень вже обладнання надали. І в поліклініці можете побачити, наші стоять знаком хрестик такий жовтий з синіми полосочками.
І, звичайно, що ми там маємо і тут в лікарні. Це є Карітас, ви всі можете бачити. І дуже дякую всім добродіям навіть на Україні, в Золочеві, які допомагають нашій благочинній організації Карітас і фонду «Милосердний самарянин». Ще раз дякую всім добродіям, особливий спосіб нашим французьким партнерам. Дякую.